Я вам нічого не зобов'язаний. Ваші покажіть документи.
Ви за це за відмову, це буде ще інший протокол.
Я, я вам кажу, ви не, мо- не маєте права мої документи перевіряти.
Я ще раз кажу,
Ще раз вам кажу.
Добре, з п'ятнадцятого травня ви зобов'язані.
вам мають з вісімнадцятого травня, ви зобов'язані.
Ваші документи.
Будь ласка.
Хлопці, дивіться.
І що це?
Ось документи, ось є наказ.
Хлопці, ми приїхали до друзів, блин. Будь...
Ми розуміємо, але ви порушуєте закон.
е,
Зараз всіх запрошують.
Я поки що нічого не порушу. Я приїхав в Одесу в понеділок, е, мені.
Дивіться, хлопці, ось наказ коменданта міста Одеси.
Я кажу, в мене суд тільки.
Ось посвідчення, видане начальником районної військової адміністрації.
Та ну, ви розумієте, ну що це за посвідчення? Ви не маєте права мене перевіряти документи. Я вам ще раз кажу.
Хлопці, це і є право на перевірку.
Ні, ви не маєте права перевіряти документи.
Не треба знімати.
Пусть, хай знімає.
Це мобільний блокпост.
Е, підождіть, не, не маємо права
Я ще раз
Я себя, я его
знімати
повторюю.
снимаю.
військові.
Так.
Так, він мене, по-перше, знімає.
Це, от зараз це, це мобільний блокпост. Ви зараз мене знімаєте,
Вы не
Він мене знімав.
військовослужбовця.
Може, в мене пору-
попадаете, я его снимаю.
Ну дивіться, воно не обрізається, я ж бачу камеру.
порушення які-то будуть.
Вот я вам показываю.
Порушення, м- так може якісь порушення зараз будуть. Я ж не знаю, хто вообще.
Порушень зараз ніяких немає. Я вам просто кажу, це мобільний блокпост, не знімайте, будь ласка.
Я вас не снимаю, я снимаю его. То, что
Ні, ви
Он, он меня
он говорит.
знімали камеру прямо на мене.
снимает. Мы в машине, у меня, вот снимает меня.
Ну перевірте просто.
Ми затримані чи ні? Ви маєте право нас затримувати.
Так. Так, ви зараз повинні пред'явити документи, вам виписується повістка.
Хто? Чому? Я не повинен вам, ви не можете мене перевірити документи. Ще раз вам е, заявляю про це.
Дивіться, якщо вам щось не подобається, ви можете викликати адвоката.
Не подобається.
Я вам повторюю ще раз. Ось мої документи.
Хорошо, викличу адвоката. Ви не маєте права, ще раз кажу, не буду я нікуди виходити.
Вийдіть, будь ласка, всі з автомобіля.
Ви не маєте права мене взагалі трогати.
Водій також, заглушіть там машину, вийдіть з автомобіля.
Ні, ми не будемо, я вам кажу.
Пане поліцейський.
Что, петляю?
Їжджаємо. Їжджаємо. Їжджаємо, бля, похуй. Пошел на. На отель. Ты знаешь, как
На трубку.
Ебать, погоня! Ебать, петля, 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 петля. Ага. Бля, надо с Марком сразу так петлять. Красавчик, ебать ты брат хорош.